Ось ранок. Золотарник саме гарне зараз цвіте, канадський. Ось він там. А потім він стане у вересні вже такий рудий, вже не. А зараз ось в серпні це саме так. Ось тут уже на цій будові, новобудові панелі монтують. Сьогодні субота, мабуть, не працює. Ну, можна теж проїхати, але я туди поїду. Ось такі панелі. А на Полтавській, отам Ж К це.
Все. І благоустрій, і відділку цих та дуплексів, і не тільки, тут і таунхауси, я так зрозумів, ну більше дуплексів. Ось вони. Ось вони тут. Під, вже під покрівлею, вже декоративна. Там генплан є, я бачу. Їх чи ж я нарахував шістнадцять чи двадцять цих дуплексів. Працюють тут і хлопці сьогодні. Там. Навіть я ще тут проїду. Ось тут проїду. Ось вони. Тут вже і машини <laughs> в цих двориках стоять. Купили вже люди. Зараз я до поля проїду і назад повернуся. А тут як продовжують руйнуватися чи руйнувати. Там теж якийсь екскаватор працює. Що він щось копає там. Ось так тут.
Да, не поїду далі, там така пісок, ці техніка. Такий маленький, як мука став. Ось тут. Да, щось він копає. Може, каналізацію чи що, ну. Не знаю, щось копає там. Екскаватор той. Тут. Ось тут закінчилось Полтавське, і поле вже починалося. Ну, тут все. Багато тут машин уже. Чи будівельників, чи ті вже хто купив. Ці. То, мабуть, відділ продаж будують. Ось все. Зараз я пройду біля стадіону, там ліцею. Спекотно ще сьогодні. Вже шістнадцяте серпня. Ночі вже прохолодні, а день, ну так завжди, а день спекотно ще.
Оцей тут таке маленьке, мабуть, кафе. Сонях. Ось я зараз на нього їду. Працює біля ліце- ліцею тут. Правда, нема нікого тут. Ну, коли буде школа почне роб- робити, то тут вчителя чи ці діти можуть купити, мабуть, все, що там попити круасан, там попити водички чи с- соку. Що. Ось так. Зараз поки що канікули. Та вже скоро школу тут вже залишилося чотирнадцять днів. Як воно, правда, буде, війна, невідомо. Чи онлайн, чи офлайн. Тут від того буде як обстановка на Ось там така машина стоїть крута вон, біля садочка, я не знаю, Мазда чи. Я навіть не знаю, чорна, чорненька. Зараз я в парк Зелений Гай проїду. Тут прохолодно, вітерець так дме під дубами цими прохолодно. Тут уже часто я проїжджаю і все. То то, то, те змінилося. Ну як змінилося? То трава така, то трава така, то зелена, то жов, пожовтіла, то було коло спекотно. Зараз знову трава позеленіла і скосили ще. Потім вона пожовтіла, потім дощ пішов, вона знову газон зелений тепер. Так що ось так все. Жолуді давляться під колесом. Торічні, мабуть, ще. Може, ні, вже ці, мабуть, падають. Попереду храм Петра і Павла. Честь Петра. Середні там ремонти всі роблять, то плитку я читав, клали, то ще.
Металеві сходи зробили якісь. Ось такі троянди тут іще. Квіти тут гарні. Біля цього храму посадили.